Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Радий вас бачити на каналі «Хочу все знати». Мене звати дослідник Сеня, і я запрошую вас в чудовий світ науки, де ми разом з вами будемо експериментувати з дуже простими речами. Ну, наприклад, з такими, які є у всіх вдома. Хочу також вам розповісти про те, що наука, ну, дуже цікава штука. Тому обов'язково експериментуйте і дивуйте. І не забувайте підписатися і поставити вподобаєчку.
Хочу все знати.
Ого! Цікаво мені, оце науковий набірчик. Так, у нас дуже багато повітряних кульок. І дивіться, така маленька звичайна гаїчка. Цікаво. Так, що ж тут можна вигадати? О, а я знаю один дослід. І давайте вже почнемо експериментувати. Поїхали!
Хочу все знати.
Ми сьогодні з вами не просто будемо експериментувати, а ще разом перетворимося на справжніх науковців, науковних музикантів. Що треба зробити? Беремо будь-яку кульку, будь-якого, я маю на увазі, кольору, розмір, ну, не середній, не малий такий щось, ой, точніше, не великий і не малий, а щось таке середнє. І треба взяти нашу маленьку таку гаєчку, бачите, от така вона маленька, маленька, прималенька, можна взяти трошки більше. До речі, якщо у вас немає вдома отакої гаєчки, можна взяти будь-яку копієчку. Беремо і кладемо її всередину. Отаке поклали. Молодці. І починаємо надувати нашу кульку. Ху, надули, бачите, до такого розміру і обов'язково нашу кульку зав'язуємо. Тепер, друзі, ой, чуть не втекла. Фу. Відкладаємо сторонку, що нам не потрібно. І дивіться уважно. Потрібно розкрутити нашу гаєчку, яка всередині, таким чином, щоб ми почули науковий звук. Готові? Слухаємо уважно. Ого, нічого собі! Друзі, у нас виходить. А давайте спробуємо в інший бік. До речі, ви помітили, коли ми уповільняємося, то і звук стає іншим. А коли ми пришвидшуємося, він такий, наче у Формулі 1. Супер! Так, а цікаво, а як же ж це все відбувається і звідки береться цей звук? Я не знаю, але у нас є той, хто зможе нам розповісти. І це штучний інтелект, тому слухаймо уважно. А я ще трохи поекспериментую.
Сьогодні ми дізнаємось, чому, якщо покласти гайку в повітряну кульку і почати її крутити, з'являється дивний гудячий звук. Все просто і дуже цікаво. Коли ти крутиш кульку, гайка всередині починає швидко обертатися по стінках. Через свою форму, бо вона має кути, гайка не ковзає плавно, як куля, а стукає і вібрує, створюючи той самий гудячий звук. Цей звук виникає завдяки силам тертя і центробіжній силі. Гайка тисне на стінки кульки і вібрує, ніби маленький моторчик. Це ще один доказ того, що навіть найпростіші речі можуть пояснити складні наукові явища. Наука – це справді дуже цікава штука.
Хочу все знати.
Так, ну робимо оцей науковий висновок. Ну, не дуже легкий був дослід, але ми з вами справилися. А все у нас з вами вийшло, бо що? Бо ми з вами молодці. Обов'язково експериментуйте та дивуйте. І як завжди нагадую вам, що наука дуже цікава штука. Ну і на сьогодні все. І до нових зустрічей. Па-па!
Хочу все знати.